Зараз поближче покажу вам наші ще одні кросівки з натуральної шкіри. Вони легкі, м'які та зручні та однозначно доповнять будь-який щоденний образ під джинси або більш спортивний одяг. Також важливо, що в носку немає ніяких фіксаторів, він повністю м'який
і тримає форму.
І завдяки цьому з об'ємом немає ніяких проблем. Їх майже не потрібно розношувати. Ми регулярно намагаємось оновлювати наявність, але всі питання пишіть у Директ, наші дівчата залюбки вам нададуть відповідь. Зараз поближче покажу вам наші ще одні кросівки з натуральної шкіри. Вони легкі, м'які та зручні та однозначно доповнять будь-який щоденний образ під джинси або більш спортивний одяг. Також важливо, що в носку немає ніяких фіксаторів, він повністю м'який
і тримає форму.
І завдяки цьому з об'ємом немає ніяких проблем. Їх майже не потрібно розношувати. Ми регулярно намагаємось оновлювати наявність, але всі питання пишіть у Директ, наші дівчата залюбки вам нададуть відповідь.